І повели Ісуса, і коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом: «Це цар юдеїв». Коли настала шоста година, темрява оповела всю землю до 9-ї години, а о 9-й годині Ісус закричав гучним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає в перекладі «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Після цього, знаючи, що все вже завершилося, каже Ісус, аби збулося Писання: «Прагну». Воїни піднесли йому оцту, спробувавши, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. І завіса в храмі роздерлася надвоє згори додолу. Сотник, побачивши, як він віддав духа, промовив: «Справді, ця людина була Божим сином».